Мені здається, з бузком ніщо не порівняється в плані аромату, бо аромат стоїть просто неймовірний. Якби ви це відчували.
Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять четверте травня, п'ятниця у дві тисячі двадцять четвертому році. Преподобного Симеона Дивногорця, Стовпника. Коли сьогодні кульбаби схиляються до землі, слід очікувати, що найближчими днями будуть тривалі дощі. двадцять четверте травня вважається одним з найскладніших днів у році, згідно з вірувань нашого українського народу. А ще двадцять четверте травня традиційно відзначається як час цвітіння шипшини, тому в народі в цей день і цей день взагалі називають святом шипшинового цвіту. Зазвичай в цей час збираються квіти шипшини, з яких готують засоби для догляду за шкірою. Пелюстки шипшини заливають окропом, щоб створити лосьйон, який робить шкіру м'якою та оксамитовою. Якщо хтось із близьких захворів, рекомендується сьогодні покласти під їхню подушку сушені квіти шипшини для швидкого одужання. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про українські справжні стародавні традиції, все, що стосується цього дня. двадцять четвертого травня ми зазирнемо в церковний календар, а також подивимося, що в народному календарі, яке відображення цей день мав у народному календарі нашого українського народу. Я шукаю інформацію в старовинних джерелах, в книжках старовинних, в етнографічних джерелах, які зараз, в принципі, так само видаються, але є більш давні етнографічні джерела, які я так само вивчаю, і в стислому вигляді подаю вам цю інформацію. Тож буде дуже цікаво, і тому треба це відео обов'язково додивитися до самого кінця, поставити вподобаєчку йому, пос-, залишити коментар під відео, щоб допомогти відео просунутися далі. Це так само допоможе іншим українцям дізнатися про наші традиції справжні українські. Я дякую Господові Богові та нашим захисникам, які зараз на сході, на півдні та на півночі боронять нашу землю українську. Слава Україні! І я починаю.
Вже, на жаль, відцвітає бузочок потихеньку, бачите? Шкода.
Ще одним святим, якого сьогодні шанує Православна Церква, це преподобний Микита Стовпник. В народному календарі цю дату називають святом цвітіння шипшини або Днем Микити. Преподобний Микита, який походив з Переяславля Залеського та жив у дванадцятому столітті, мав бурхливу молодість. Він одружився, але вів безчесне життя, пригнічуючи бідних та вимагаючи гроші з багатих, завдяки чому накопив значний статок. В один день під час відвідин храму Микита почув пророцтво, яке закликало його змінити своє життя, почати захищати вдів, сиріт та бідних. Це глибоко вразило його, і він радикально змінив свої погляди та вчинки. Він покинув сім'ю та багатства, вступив до монастиря, де оселився в кам'яному стовпі, надіявши на себе важкі металеві ланцюги, і провів в самоті решту свого життя, постійно молячись та прагнучи прощення за свої гріхи.
Боже милосердя відповіло на його покаяння, і за його аскетичне життя Микиту було нагороджено даром зцілення, завдяки якому він вилікував багатьох людей від їх хвороб. В народному календарі двадцять четверте травня відзначається як час, коли шипшина, також відома як дика троянда, розквітає у всій своїй красі. Ця дата означає перехід від прохолодної весни до теплого літа. Шипшина з її квітами, що мають лікувальні властивості, віддавна вважалася символом молодості та краси. З цією рослиною пов'язана легенда про кохання, яке закінчилося трагічно. Згідно з оповіданням, козачка закохалася в простого юнака, але її батьки вирішили видати її заміж за багатого отамана. Не бажаючи підкорятися волі батьків, дівчина втекла з дому і покінчила життя самогубством в лісі. На місці її смерті виросло деревце з рожевими квітами. Коли отаман знайшов те дерево, він зрозумів, що дівчина не може йому пробачити навіть після смерті, оскільки гілки дерева були вкриті шипами. Сьогодні шипшина цінується за свою красу та корисні властивості. Люди вирощують цю рослину в садах, а її квіти та листя використовують для приготування чаю, який допомагає зняти стрес, зміцнити імунітет та полегшити головний біль. Які традиції існували в нашого українського народу на оцей день, на двадцять четверте травня? Люди збиралися разом, вели дітей до кущів шипшини, сиділи на луках та розповідали одне одному байки різні, допомагали малечі позбутися страхів в цей день. Цей день вважається часом, коли можна знайти спокій і відповіді на запитання, звертаючись до природи. Люди відвідували місця, де росте шипшина, щоб поділитися своїми турботами, вірячи, що рослина допоможе їм знайти полегшення. Жінки використовували шипшину для збереження краси та молодості, вмиваючись відваром її квітів. Вірили також, що шипшина має магічні властивості, а з її квітів готували зілля для привороту коханого. У давнину шипшина слугувала захистом від злих духів, а під час свята квіти рослини сушили та розкладали по кутках будинку. Шипшина відома своїми цілющими властивостями. З її квітів готували мед, який вважався корисним для крові, а пелюстки використовували для загоєння ран та лікування простудних захворювань. Цей день також є початком літніх святкувань, коли люди прикрашають свої домівки зеленими гілками та плетуть вінки, відзначаючи прихід літа. Тобто з цього дня, в принципі, можна вже вважати, що розпочинаються літні святки. Цей день також вважається складним і небезпечним водночас. Рекомендується сьогодні бути уважними та обережними. У слов'янській традиції двадцять четверте травня вважається одним з найменш сприятливих днів у році взагалі. Не рекомендується сьогодні планувати важливі справи, оскільки вони можуть не вдатися. Існує ризик стати жертвою обману, тому слід уникати контактів з незнайомими особами та зберігати пильність. Подорожі та поїздки в цей день також вимагають особливої обережності. У минулому люди намагалися уникати будь-яких поїздок двадцять четвертого травня. Якщо вам все ж таки необхідно вирушити в дорогу саме сьогодні, перед виходом з дому можна промовити таку молитву. Ангеле мій, охоронцю мій, Прошу тебе, будь поруч зі мною в дорозі. Хай ти йдеш попереду, а я слідом за тобою. Милосердний і всемогутній Боже, благослови мене на цю дорогу. Нехай всім людям і мені буде тільки добро. Спаси і збережи, Господи, всіх людей і мене, раба Божого, назвіть ваше ім'я. Що ще не можна робити двадцять четвертого травня? двадцять четвертого травня, як я вже сказала, вшановують шипшину, кажучи, коли шипшина цвіте, рум'янець року веде. У цей день категорично не рекомендується ламати гілки шипшини, адже це вважається злою ознакою. Загалом двадцять четвертого травня не слід зрізати квіти та ставити їх у вазу, оскільки вважається, що вони можуть поглинути свіжість відносин власників оселі, особливо якщо ті є молодими. Так вірили наші предки. Також існує вірування, що дівчатам не варто митися сьогодні звичайною водою. До неї слід додати відвар шипшини для збереження світлого та молодого обличчя і якісної гарної шкіри. Щоб не втратити удачу, двадцять четвертого травня не рекомендується проводити багато часу у ванній або прати речі, які вважаються щасливими. В цей день також слід уникати темного одягу, щоб не накликати на себе невдачу. Для успіху в переговорах та важливих зустрічах краще обрати зелений колір. Загалом двадцять четвертого травня варто остерігатися чорного кольору, особливо чорних собак. Якщо чорна собака перетне ваш шлях, краще обрати інший маршрут, щоб уникнути проблем в особистому житті. Сни, що їх бачать в ніч перед двадцять четвертим травня, часто мають велике значення. Вони можуть відкрити вам глибинний зміст існування вашого на цій землі. Важливо покладатися на інтуїцію для правильного розуміння сновидінь. У ці сни може прийти важливе попередження, яке допоможе уникнути небезпеки в майбутньому. Наприклад, якщо вам приснився великий чорний пес в ніч перед двадцять четвертим травня, це може означати, що поруч з вами є людина, яка може вас обмовити. Важливо не ділитися з нею своїми таємницями. Однак, якщо у сні з'явився ваш власний домашній улюбленець, то побоюватися пліток не варто. Якщо вам приснилася вода в ніч перед двадцять четвертим травня, слід звернути увагу на її стан. Ясна вода, повна риби, віщує щедрі дари долі найближчим часом. Натомість мутна вода з мертвою рибою може бути знаком, що пора піклуватися про власне здоров'я, і чим швидше, тим краще. Якщо у сні перед двадцять четвертим травня ви бачите гостей, зверніть увагу на їхній настрій, на те, що вони принесли. Якщо у сновидінні гості були радісні та з подарунками, то на вас чекають приємні події в майбутньому, причому найближчому вже майбутньому. Але якщо у вісні гості з'явилися злими та без подарунків, можливо, вас очікують складнощі, пов'язані з непорозумінням або зі зрадою. Тому варто бути обачними щодо людей навколо вас. Ще Православна Церква сьогодні шанує преподобного Симеона Стовпника, який народився у п'ятсот двадцять першому році в Антіохії Сирійській.
Його мати, свята Марфа, з юних років хотіла стати черницею, але вступила в шлюб за наполяганнями батьків. Вона молилася про народження дитини, обіцяючи віддати її на служіння Богові. У видінні святий Іоанн Предтеча відкрив їй, що в неї народиться син, який служитиме Господу. Так народився Симеон. Коли Симеону було шість років, стався землетрус, внаслідок якого загинув його батько, а сам Симеон на сім днів загубився. Його мати, знайшовши сина, оселилася в передмісті Антіохії. В дитинстві Симеону кілька разів з'являвся Господь Ісус Христос, пророкуючи йому майбутні подвиги. У шість років Симеон пішов в пустелю, де його плекав ангел, а потім привів у монастир до ігумена Авви Іоанна. З часом Симеон попросив дозволу жити на стовпі, і неподалік від стовпа Авви Іоанна було споруджено новий стовп для нього. Симеон швидко зростав духовно і отримав дар зцілень. Слава про нього поширювалася, і до нього почали приходити за порадою та зціленням. На одинадцятому році життя Симеон піднявся на новий вищий стовп, де пробув вісім років. Він ревно молився про дарування Святого Духа, і його молитва була почута. Дух Святий зійшов на нього у вигляді палаючої свічки. Симеон писав повчання про покаяння, чернецтво, втілення Христа і майбутній суд Божий. Після смерті свого наставника Симеон організував своє життя за суровим графіком молитви та переписування Святого Письма. Потім він переселився на Дивну гору, де продовжив свої подвиги, заснував монастир і збудував храм, залучаючи до цього зцілених ним людей. Він передбачав майбутні події, такі як землетрус в Антіохії, і молився за потреби монастиря, як, наприклад, за джерело води та збільшення е, урожаю пшениці. У п'ятсот шістдесятому році Симеон став священником. За три роки до смерті, отримавши повідомлення від Господа про свою кончину, він попрощався з братією і мирно відійшов до Бога у п'ятсот дев'яносто шостому році, провівши шістдесят вісім років у подвигу стовпництва. Як за життя, так і після смерті він творить чудеса, зцілюючи хворих і виганяючи бісів. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий і небезпечний день, шановні глядачі. Сподіваюся, поради наших предків вам будуть у нагоді, пригодяться, і ви будете обережні сьогодні. Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую за вподобайку, за те, що коментар залишили. Слава Україні! Завтра зустрінемось, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити на цьому каналі. До побачення, будьте здорові!